Увага нашої церкви була прикована до Франції, до міста Парижу, де цієї п'ятниці вперше в історії нашої церкви відбулася архієрейська хіротонія українського єпископа. Владика Ігор Ранця був покликаний церквою до єпископського служіння і вступив в уряд правлячого архієрея нашої Паризької єпархії святого Володимира Великого, яка, окрім Франції, опікується нашими вірними в Бельгії, Голландії, Люксембургу і Швейцарії. Цей момент хіротонії нового єпископа був особливим моментом сопричастя. Моментом, коли українська церква в Парижі могла промовити до суспільства Франції, католицької церкви у цій країні, але теж промовити до всієї франкомовної частини світу через презентацію наших франкомовних публікацій, через спілкування з журналістами, спілкування із представниками органів державної влади, інтелектуалами, лідерами громадських організацій і спільнот, не тільки українських, але, зокрема, французьких.